І коли ви завершите його?
Хотіли до кінця тижня, але не знаю, хлопцям не завжди виходить, деколи приходиться конкурувати з іншими цікавими заходами. Це є в нас баластовий відсік.
Ну, молодці. Шикарна ідея.
Це певний етап реабілітації. Ми працюємо тут і фізично, і відпочиваємо думками. Насправді це важкий процес. Тут треба думати головою, креслення. Просто так її не зліпиш без якихось знань. Тут тримати голову. Але в нас є Руслан, який цим загорівся, зацікавився, підтягнув всіх нас, хлопців. Він цим живе і підключив нас до такої мети. Важко, важко, треба багато шпаклювати, красити. Десь, може, якісь моменти ми не вміємо, але ми вчимося. Це наша перша яхта, але, я надіюсь, не остання.
Сам процес творення, він об'єднує, він викидує з голови там глупі думки. Спільна праця – це є дуже корисно. Ми створюємо ветеранський яхт-клуб Unbroken. І це політика міста, щоб по кожному виду спорту ми мали ветеранські клуби. І оцей перший човен, який вони зараз роблять, він спускається на Сірку. Я думаю, що до кінця місяця закінчимо всі роботи, і вже з серпня він там буде припаркований, буде возити і ветеранів, і їхніх родин, і друзів.